Они готовятся к полноценному вооруженному противостоянию.
С нами это не фантастический сценарий.
Вы о чем вообще рассуждаете?
Это вполне себе реальный сценарий.
Владимирович Путин, мы голосовали дружно весь Мариуполь за вас. А теперь вы почему-то про нас забыли. Нас лишили квартир, которые были построены за наши средства. Правильно? Правильно. Правильно. Мы хотим, чтобы вы приехали в Мариуполь и разобрались с нашим руководством здесь, ДНРовским, мариупольским, и чтобы все жители, которые потеряли свое жилье во время СВА, СВО получили. Потому что мы все э, э, жители уже, граждане России. И вот из-за постановлений нечеловеческих э, руководителей ДНР на сегодняшний момент мы остались бомжиками с российским паспортом.
Безусловно, время необходимо. Необходимо время для того, чтобы перестроить экономику. Этот процесс уже начался. Они...
Вы прям гнете свою линию. То есть
Да, я...
Вы на военные э, рельсы поставить, вы об этом, да?
они будут готовиться.
Они готовятся.
Мы-то здесь немножко говорим к тому, что вот это вот, о том, что вот это прозрение, оно такое
Что им неохота.
Нет, не будет.
миролюбивого характера, а у вас получается прозрение исключительно воинственного такого характера, и все будут готовиться к войне.
Нет. Они готовятся. Ну, как бы это сложно не замечать. У них по планам увеличение производства военной продукции в разы. Немцы говорят о том, что они готовят призыв. Вы о чем вообще рассуждаете? Они готовятся к полноценному вооруженному противостоянию.
С нами или между собой? Немцы с поляками, условно говоря.
А тут можно перечислять, календарь загибать, потому что на двадцать седьмой год у нас назначен конфликт с Китаем. До этого, да,
В смысле у нас?
Это кто назначил?
Не у нас, а у них.
я нап...
У нас?
У них назначен
У них.
у них, у них.
А.
конфликт с Китаем.
Ну, я напомню просто прогнозы, которые звучали.
Да.
А вот, извините, я вас перебью. Ваня вчера где-то вычитал, что китайцы, э, кто-то там, какой-то очень-очень большой китайский,
Премьер не произнес важных слов, что они за мирное воссоединение с
мирное воссоединение с Тайванем.
С Тайванем, да.
Тайванем. Да, не произнес, он это убрал из формулировки.
То есть китайцы из года в год говорят, что мы приверженцы мирного воссоединения, а тут он это не сказал.
Да, да.
И там вообще паника такая.
Может, забыл, может, не, не пришлось слову.
И все это заметили. Ну, то есть подготовка идет.
Ну, заметили, конечно.
Можно это рассматривать как то, что они пытаются нас запуск- запугать, демонстрируя свою решимость, но на самом деле они четко видят план, что им в течение ближайших двух-трех лет нужно перестроить экономику, нужно подготовить людей и много чего еще успеть сделать.
Угу. И тут, и тут на сцену снова выходят йеменские хуситы.
Далее переходим к тому, войдут ли войска НАТО на Украину или нет. Это не фантастический сценарий. Это вполне себе реальный сценарий. И те, кто планирует его, Те, кто через Макрона вбрасывает это, зондирует нашу реакцию, они не отождествляют нахождение войск НАТО на территории Украины с Третьей мировой или ядерной войной. И тут мой...
А кто, кто, кто эти люди? Вот всегда вот...
Кто эти не очень умные люди, уточню
Я считаю,
Да, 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 да.
я.
Хотелось бы это
что это, это...
Да.
все-таки узнать.
Ну, смотрите, я-то верю в то, что, например, за, те, за тем же э, Байденом, за тем же Макроном, за той же Клинтон есть люди, имен которых мы, возможно, не знаем, но определенно...
Ну, ну это вот Аббас, ну это...
Ну, ну, давай, ну давайте так, хорошо, если, вас, если вам нужны конкретные имена, то, пожалуйста, это люди, которые сейчас управляют Соединенными Штатами Америки. Ну, давайте скажем Байден, хотя это, конечно же, смешно. Понимаете, те, кто этот план разрабатывают, не верят, что, введя войска НАТО на территорию Украины, они получат Третью мировую войну. Они в это не верят.
Ну і не лише холодно, а й гаряче потужно палає у Росії. А в Єкатеринбурзі, це там на Уралі, загорілося одне із приміщень науково-виробничого об'єднання «Автоматика». Пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів. Зазначу, що на заводі виробляють радіоелектронне обладнання та системи управління для техніки окупантів. Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність із українцями від першого дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які є і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. Разом діємо, разом ми Європа, така назва комунікаційної кампанії про підтримку Є С, громадянського суспільства і медіа України. Така суть нашої співпраці, як це партнерство втілюється в життя у щоденній роботі у нашому наступному матеріалі.
Машину почали розстрілювати, вони вийшли з машини і почали тікати, тому що постріли продовжувалися. Бачили, що це цивільні люди, жінка і молодий хлопець. І машина взірвалася, Поліні розірвала щелепу, моєму сину осколок попав в ногу.
Це пані Тетяна. Її син намагався виїхати із Бучі, коли росіяни намагалися захопити Київщину. Владиславу тоді було лише двадцять дев'ять. Від перших днів березня зв'язок із ним зник, тож мати почала власне розслідування.
Я знайшла чоловіка, який мені повідомив, що машина була розстріляна другого березня двадцять другого, а третього березня вранці він вийшов господарювати біля будинку і почув, що хтось кличе на допомогу. Мій син лежав, стікаючи кров'ю на мерзлій землі, цілу ніч виходить.
Коли він повернувся з бинтами, мого сина вже не знайшов.
Як тільки українські збройні сили звільнили Київську область, розпочалися ексгумації братських могил. Зокрема, у Бучі виявили більше тисячі тіл невинно вбитих.
У нас були ексгумації, мого сина не було не серед живих, не серед мертвих. На цих ексгумаціях ми були. Потім знаходили поодинокі заховання по полям. Був один, два, шість чоловік ось закопаний. Ти весь час молишся, щоб серед них не було твого сина.
Далі однієї з ночей пані Тетяні зателефонував звільнений військовополонений і розповів, що разом із її сином перебував в СІЗО у Курську. Згодом Владислав і сам написав мамі листа із російської в'язниці. Але окрім власних пошуків, пані Тетяна звернулася по допомогу і медійної ініціативи «За права людини».
Саме організація МІПу мені надала дані, що коли у нас були ось на початку року великі обміни, третього січня звільнився військовий, вони віднайшли його контакти, який сидів з моїм сином півроку в одній камері.
Медійна ініціатива «За права людини» – це команда, яка ще від дві тисячі шістнадцятого року розслідує порушення прав людини, фіксує воєнні злочини та допомагає рідним в адвокації.
На початку ми хотіли, ну, основний наш фокус був на журналістських розслідуваннях і висвітленні порушень прав людини у зв'язку з війною. Але з часом той, той масив інформації, якою ми володіли, наш особистий та якийсь соціальний капітал, який ми мали, призвів до того, що ми почали додавати і інші напрямки, ну, зокрема, документування воєнних злочинів, аналітику. Ми дуже багато уваги приділяємо адвокації, як на національному рівні, так і на міжнародному, тобто просування якихось проблемних питань, вирішення питань з урядами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.